Отже, останній візит Володимира Зеленського в Одесу виявився особливим, хоча б з того, що під час цього візиту було обстріляно Одеський порт, де якраз перебувала делегація з Греції, з якою мав зустрітися Володимир Зеленський. Володимир Зеленський на той момент в порту, як я зрозумів, ще не був, але він туди їхав. Тобто це було практично десь буквально за кілька сот метрів від місця його перебування. І через це з'явилося багато інформації, що це було, чи це був випадковий збіг обставин, таке теж може бути, чи все ж таки був цілеспрямований атентат на Володимира Зеленського або на іноземну делегацію, яка в цей час перебувала у порту. Ну, на щастя, невдалий. Про це ми зараз будемо говорити з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Якщо вам буде цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримайте його. Мене звати Олександр Сирцов, і переходимо до розмови. Пане Дмитре, на вашу думку, що все-таки це було? Замах чи випадковий збіг обставин?
Ну, відповідь на це питання має дати управління Держохорони і, відповідно, Служба безпеки України. Якщо йдеться про замах, то виникають цілком резонні запитання, звідки у окупантів інформація про пересування президента. Причому, за інформацією грецької сторони, президент запропонував своєму колезі екскурсію по Одесі. Тобто тоді виникає питання, що, скажімо так, хтось був ознайомлений з графіком пересування як українського президента, так і відповідно представників з грецької сторони. А це досить небезпечний сценарій, погодьтеся, якщо вже просувають тезу про можливість замаху, то відповідно тоді постає питання витоку інформації. Бо якщо були постійно в русі і прильот 500 метрах від місця перебування, то відповідно знали час, причому коригували нанесення удару в режимі онлайн. Тобто інформація була настільки швидко оброблена і передана, що головне прийняття рішень про нанесення удару і внесення координат. Тобто, або було заздалегідь. Ну тут треба, я ж не можу гадати, знаєте, відповідати, давати відповідь за військову контррозвідку. Але якщо дійсно зараз так активно просувають тезу про можливий замах, тоді виникає питання щодо наявності крота найбільшому ну, тобто найвужчому колі оточення українського президента, чи то співробітників правоохорони, от себто управління держохорони, чи, ну, скажімо так, апарату президента, яким було відомо графік пересування першої особи. Досить небезпечні сценарії, як на мене, коли от подібні речі намагаються дати як саме замах. Тоді це дає відповідь на попередні закиди, що російській стороні були відомі плани українського контрнаступу. Або хтось не досить серйозно аналізує подібний характер інформації, або є причинно-наслідкові зв'язки.
Пане Дмитре, а от якщо говорити про поведінку самого Володимира Зеленського, наскільки вона безпечна і відповідає потребі військового часу?
<clears throat> Ну, багато було зауважень щодо поведінки гаранта з боку управління держохорони. Ну, подібні візити, тим більше візити на передову очільника держави, а він не тільки політичний, <clears throat> представляє політичну гілку влади, але, відповідно, є верховний головнокомандувач, є досить небезпечні саме в моменті, скажімо так, забезпечення режиму охорони, охороняємому об'єкту. Якщо, ну, тобто тут треба все ж таки працювати. Я розумію, що піар – це добре, але разом з тим варто відзначати, ну, скажімо так, можливості російських спецслужб. Там не піонери на галявині, і, відповідно, це професіонали, професіонали досить серйозні. І тому ставити під удар, відповідно, життя першої особи, це, ну, не завжди відповідає тим нагальним моментам і потребам. Мовиться саме про медійний супровід цих поїздок. Це все здорово, ну, це красиво виглядає, приїхати в Авдіївку, підтримати наших захисників, питань нема. Але стоїть питання знов-таки. В першу чергу те, що Володимир Зеленський, він верховний, головнокомандуючий. І, відповідно, подібні сценарії, а саме, якщо йдеться дійсно про замах, можуть серйозно вплинути на питання, в першу чергу, обороноздатності нашої держави.
Пане Дмитре, але якщо говорити про успіхи росіян у напрямку таких замахів, то от мені згадується історія з Вадатурським, якого, власне, в такий спосіб було не то вбито, не то це був випадковий збіг обставин, тобто він став випадковою жертвою. Тобто виходить, що для росіян ця технологія, так би мовити, вже є випробувана.
Та є випробувано. Тим більше, давайте, ну, про випадковий збіг обставин я не дуже вірю, тим більше, що прилетіло саме в те крило будівлі, де він проживав. Це ж великий будинок у нього. І чітко знали місце розташування, правильно? Тобто хтось коригував вогонь знов-таки. Давали чіткі координати, цілезнаходження. Тому та, це загальна практика. Ну а чому тільки росіяни? Давайте говорити, що і права справа організації, яку очолює, ми відкоригували свого часу удар по штабу ПВК «Вагнер» в місті Первомайськ. Причому на момент перебування самого Пригожина. Але тут варто відзначити, що координати свого штабу злив сам Пригожин. От в чому парадокс ситуації. Тобто ми просто проаналізували його публічні виступи, коли він вирішив похизуватися на камеру перед візитом в Бахмут, заявивши про те, що він виїхав з Первомайки зі свого штабу. Ну, тут залишалося тільки, як то кажуть, з'ясувати, де в Первомайську знаходиться штаб ПВК «Вагнер», і передати їм палкий привіт. Ну, знайшли будівля центральної лікарні. Відповідно, був переданий палкий привіт, і досить серйозні були втрати серед представників командного складу ПВК «Вагнер». Це загальна тактика, я вам навів один приклад, а таких прикладів досить багато. Причому ми працювали по ПВК «Вагнер» як мінімум 3 рази, саме по місцях розташування командного складу.
Пане Дмитре, але справа в тому, що якщо говорити про замах, то Володимир Зеленський твердить, що таких замахів на нього було кілька. Зокрема, нещодавно про це говорив Христо Грозєв, але досі немає якихось вагомих доказів тих замахів. То вони були все-таки чи ні?
Ну, бо жодна спецслужба не винесе на загал, власне, подробиці замахів. Бо вся ця інформація аналізується, відповідно, створюються передумови для подальших вже успішних замахів. Це нормальна реакція, ну і, скажімо так, і тактика поведінки українських спецслужб, які відповідають за безпекові питання українського президента. Тому тут дорікати в роботі спецслужб не можна. Ніхто ж не буде виходити і розповідати на загал, як, чому і головне, як українським спецслужбам вдалося зірвати цей замах. Це досить серйозна інформація. Відповідно, ну, будь-яка інформація, вона аналізується в тому числі в моменті провалу якраз от таких от спецоперацій.
Пане Дмитре, якщо говорити про реакцію наших союзників, а якою вона має бути? Оці візити мають припинитися, чи вони мають збільшити якусь допомогу Україні, наприклад, на протиповітряну оборону, чи вжити якихось інших заходів, ну, для забезпечення власної безпеки? Чи взагалі припинити?
Ну, комплекс заходів. Вже є реакція Сполучених Штатів, які заявили про те, що останні події в Одесі свідчать про те, що українській стороні варто посилити, власне, спроможності ППО і, відповідно, завдання країн-партнерів – це пришвидшені темпи передачі нам протиповітряних систем протиповітряної протиракетної оборони. Причому, судячи з того, що, скажімо так, оголошувався сигнал повітряної тривоги, скорше за все працювали, так я розумію, балістикою. Тому по балістиці можуть працювати лише окремі системи протиповітряної оборони або, відповідно, Петріоти, або франко-італійські САМПТІ. І тут знов-таки постає питання, якщо це був замах і, відповідно, працювали конкретно по об'єкту і по місцю можливого перебування, це серйозний прокол, відповідно, і протокольної служби, і управління державної охорони.
А як бути ось такими міжнародними зустрічами? <clears throat> Їх проводити десь в бункері, ну але іноді дійсно потрібно показати яку...
Ну, ми на загал, ну для чого? Це питання безпеки не тільки українського президента, але й, відповідно, наших стратегічних партнерів. І ми будемо на загал зараз розповідати про характер організації заходів безпеки.
Тоді інше, на вашу думку, от такі контакти з Заходом, вони інтенсифікуються, чи навпаки західні лідери будуть боятися їздити в Україну тепер? І що?
Ну, як свідчить практика з 22-го року, не бояться і їздять, незважаючи на ракетні обстріли. Причому ж це не перший випадок, коли візит закордонних делегацій припадає якраз на момент ракетних обстрілів, чи то Києва, чи інших українських міст. Вони прекрасно розуміють, чим вони можуть стикнутися, але цими візитами вони якраз і демонструють рівень і військової, і політичної підтримки нашої країни. Це та ситуація, коли Макрон говорить про те, що не можна бути трусами. Оце і є наочна ілюстрація цієї тези. Так, є обстріли, так, ну вибачте, пане Олександре, і ви у Львові, і я, відповідно, так само на своєму місці, ми так само можемо опинитися, не дай Боже, в центрі, правильно, ракетної атаки. Тому це питання, ну, як мінімум, Ризикують всі. Війна йде. По-іншому бути не може. Але я ще раз підкреслю, є і служба протоколу, і є управління державної охорони, які мають відпрацьовувати механізми можливих дій з боку російських спецслужб, в тому числі, в першу чергу, усунення першої особи.
Є ще одне питання таке на завершення, мабуть. Я нещодавно знайшов цікавий пост Галини Третьякової, народної депутатки від «Слуги народу», яка далі проштовхує ідею відкриття авіасполучення в Україні. Мовляв, на цьому наполягають європейські авіаційні інститути, мовляв, це дуже безпечно і вони мають до кінця 2024 року відновитися. Чи це, на вашу думку, є можливо? І що можна сказати про таких політиків? Тому що, як на мене, це, по-перше, безпека самого аеропорта, але, по-друге, ще треба до Польщі долетіти, там кількасот кілометрів від Києва. Чи
Ну так, ну тут питання стояло, чи це буде Ужгород. Свого часу лобіювали питання, навіть гроші з держбюджету встигли подерибанити на ремонт аеропорту, причому вже в умовах війни, коли підняли це питання, що начебто злітка виходить відповідно вже на територію сусідньої країни, і це небезпечно. Ну як це небезпечно? Радіус ураження крилатих балістичних ракет дозволяє вдарити навіть по аеропорту Ужгород. І давайте говорити про те, що у української сторони немає достатньої кількості систем протиракетної оборони, щоб забезпечити хоча б коефіцієнт 0,8. Я вже не кажу, жодна система ППО, до речі, не дає 100% гарантії. Навіть той самий залізний купол Ізраїля. У них коефіцієнт ураження цілей 0,8, і це вважається досить високий коефіцієнт. Але погодьтеся, залишається 0,2, правильно? А 0,2 – це людське життя. Це і члени екіпажу, і відповідно безпосередньо пасажири, які будуть перебувати на борту літака. Але головне, пані Третьякова не дає відповіді на питання, а хто зі страхових компаній погодиться, власне, на подібного характеру перевезення? Хто буде нести відповідальність у разі знищення повітряного судна? Держава Україна. Так питань нема, давайте на себе брати всі тоді. Але знов стає питання щодо згоди власників повітряних суден. Чи будуть вони згодні використовувати власне територію України для здійснення авіаперевезень? Комплекс питань, починаючи від безпекових, це не тільки інфраструктура аеропорту, її відразу накриють. І приводити приклад Кабула абсолютно, ну, недоречно. Або, відповідно, приклад того ж аеропорту Бен-Гуріон в Ізраїлі. Там зовсім інша ситуація і в Афганістані, і, відповідно, в Ізраїлі. Інші засоби ураження. В Афганістані вони максимум, чим працювали, це ПЗРК, на кшталт Стінгера. А у нас, вибачте, крилаті і балістичні ракети. Тому ступінь ідіотизму людей, які просувають ці версії, ну можна тільки позаздрити. Аналогічно і в Ізраїлі. Там або це не керовані ракети, які є, ну, досить легкою здобиччю залізного купола. Тобто це різна номенклатура засобів ураження. Вони цього навіть не розуміють. І постраждає не тільки, відповідно, скажімо, інфраструктура аеропорту, але літак. Добре, він піднявся, він знаходиться у повітряному просторі. Але я хотів би нагадати, повітряний простір України закритий після випадку з малазійським Боїнгом. А що з того часу змінилося? У нас безпечно небо чи що?
Тільки погірше.
Ну, для чого просувати ці тези? Знов просто грошей списати з бюджету на відкриття аеропорту? Так ми дороги 18 мільярдів ремонтуємо. Запитань більш ніж достатньо. Ступінь ідіотизму подібних пропозицій, вона просто критична.
На жаль, на жаль. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво і дуже оперативно. Якщо вам сподобалося це відео, дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
До побачення.
До побачення.